Маркетинг по ДНРівськи.
Донецке с букетами дарят воду. Да-да, вы не ослышались.
Маріупольці хочуть у свої домівки. Та міні-водовозки у ДНР.
Макеевке напротив Красного рынка прямо сейчас можно приобрести вот такой вот тут водовоз.
Ці та інші новини із Запорєбріка від Першого міського вже готові. Тому час дивитися новий випуск розважально-інформаційного шоу «Як там справи в ORKOSTANI». Поїхали. Донецький маркетинг по-справжньому вражає. Там бруднодупі флористи придумали акцію. Дарують пляшку води при купівлі букету від 10 тисяч рублів.
В Донецке с букетами дарят воду. Да-да, вы не ослышались. С каждой покупкой букета от 10 тысяч рублей мы дарим вам бесплатно баклажку воды в подарок. Все для того, чтобы ваши цветы не вяли, несмотря на такую тяжелую ситуацию в городе.
Ну і правильно, квіти ж без води не виживуть, як і ті, хто їх купує. А от разом із тим у Донецьку тепер модно вручати ті ж букети із бонусом, із баклажкою води. Бо без неї квіти мають ті самі шанси на життя, що й місцеві після приходу русского мира. Але це ще не все. Актуальні пропозиції для Донецька. На фоні водного колапсу з'явились міні-водовози з баками на кілька сотень літрів.
У нас в Макеевке напротив Красного рынка прямо сейчас можно приобрести вот такой вот тут водовоз. Цена его 180 тысяч рублей. Оборудован бочкой у нас на 300 литров с краном. Видите, что полной водой набрали? Ага, мы набрали полностью воду, да, и это у нас еще и муравей. То есть он достаточно, видите, грузоподъемный, хорошо справляется. Техника это бензиновая или электрическая? Полностью электрический, 180 тысяч рублей, все, 300 литров воды он может перевести и таким образом, ну так бы, либо самостоятельно вы для себя, либо же, допустим, для кого-то привезти. Я думаю, что и соседи, и местные жители вам будут благодарны. Так что 180 тысяч рублей, такой есть в Макеевке и в Донецке. Это наша разработка, сами придумали, и я уверен, кому-то он очень сильно поможет.
Тепер можна їздити по воду на родничок. Нанотехнології. Аналогов нет. А у розпал гуманітарної катастрофи, коли люди б'ються за воду, гауляйтер ДНР хизується встановленням російських прапорів. Люди живуть у сморіді і антисанітарії, а вони флажки ставлять.
Сегодня благодаря нашему депутату Харцызского городского совета Дмитрию Ивановичу Буценко вот висят такие красивые флаги на въезде в Зугрес и также на въезде в Харцызск. Спасибо большое, работаем дальше.
І правильно, щоб триколор усіх асоціювався виключно з лайном. Прапори прапорами, а у Донецьку продовжується битва за воду. Сусід поставив бак, а кмітливі місцеві вирішили, що він занадто гарний, щоб залишити його в чужому дворі, і просто перетягли додому. Та й у Маріуполі свої принади. Місцеві скаржаться, що після визволення помитися немає чим. Води нема, а носити її відрами марно, адже ліфти теж не працюють.
С 12 числа мы жители города Мариуполя, улица Куприна, 27-29. Вот спасибо сегодня ребятам привезли нам. С 12 числа мы сидим без воды. Ни помыться, ни подмыться. В доме маленькие дети, старики, лежачие есть старики. Лифт не работает. Вот представьте, и как вот это носить баклажки эти на девятый этаж. Просим вас, умоляем вас, слезно умоляем, помогите, разберитесь в наших проблемах.
Спасибо, Росія. У тому ж таки Маріуполі люди, чиї будинки захопила та зруйнувала Росія, вимагають повернути житло. Свої вимоги вони залишають прямо на паркані будівництва, що ведеться на місці їхніх колишніх домівок. Замість них тепер зводять квартири на продаж. Ось таке визволення. Але у цьому світі є і щось стабільне. Адам Кадиров знову отримав медаль «Захисник Чеченської Республіки».
За личные заслуги в деле защиты интересов Отечества, безупречную службу, высокий профессионализм, проявленный при исполнении служебного долга, награждается медалью «Защитнику Чеченской Республики» Кадыров Адам Рамзанович.
От дуже цікаво, коли вже буде медаль імені самого Адама Кадирова. І на цьому в мене все. З вами був Олександр Сопельник та розважально-інформаційне шоу «Як там справи в ORKOSTANI». Побачимось на першому міському. Па-па, незламні!